Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей і не можу пройти мимо. Ви подивіться на це розмаїття тюльпанів. Просто клумба на вулицях Києва. Це Кловський узвіз так прикрашений. Скільки форм, кольорів. Після дощу все таке. О, ще таких не було. Дивіться, який колір помаранчевий. Помаранчевий з якимось фіолетовим. І таких ще не було. І цих не було ще піоновидних таких. І ось які гарні, величезні, величезні квітки. Прям рожево-малинові. Яка краса! І ще раз кажу, це ніякий не парк, це не, це не Майдан, це просто вулиця Києва. Ви бачите?
О, таких ще не було. І це ж ще не всі. Вон які махрові. Так. Ці маленькі. Вон білі такі великі. І мускарики там є. Я ж бігла в справах, я все забула, зупинилась. Я не знаю, коли побіжу далі. Ну, оці такі ніжні, ніжні, такий колір гарний. І ось наостанок ще такого не було. Як тебе не любити, Києве мій?